У нас сьогодні проходить волонтерська асамблея і святкування Дня волонтера вперше з початку військової агресії. Ця волонтерська асамблея – чудова нагода поділитися досвідом, вислухати історію успіху та навчитися одне від одного.
Мені здається, що ми з вами, ті, хто поруч з нами, величезна кількість волонтерів Харківщини, надлюди. Це неймовірно. Дуже дякую вам від серця.
Дуже рада вітати усіх з нагодою Дня волонтера та з цим заходом волонтерської асамблеї. Ми раді бачити вас. Дякуємо вам щиро-щиро від щирого серця.
Хотів би сказати кожному з вас слова вдячності за вашу роботу, за ваше покликання, покликання серця.
Сьогодні, 9 грудня, в Харківському національному театрі опери та балету Червоний Хрест провів волонтерську асамблею з нагоди виборів лідера волонтерів Харківської області, а також привітання і святкування Дня волонтера взагалі. Ми провели декілька сесій навчальних з приводу кодексу поведінки волонтерів та що має робити лідер волонтерів, як мають заохочуватися волонтери і як їх мотивувати не грошима, а чим саме можна мотивувати. Також в нас були дуже цікаві номери від наших зірочок волонтерських і дуже вдячні артистам театру за те, що вони нам зробили це свято незабутнім. Наш захід пройшов на одному диханні. Всі були дуже залучені і дуже приємно бачити, коли люди питають, коли в них є своя думка, коли вони її висказують, коли є бажання говорити, домовлятися і робити цей світ кращим.
Денис Петренко зображений на ордені Товариства Червоного Хреста України за порятунок життів. І ми запросили саме для того, щоб вручити йому цей орден. Вітаємо тебе!
Дякую. Дякую за довіру.
Дуже щасливі, що є в нас саме такі волонтери, що в нас така крута команда. І дуже дякую всій команді, яка долучилася до підготовки цього заходу, для того, щоб він був дійсно цікавим, корисним і незабутнім.